Всім привіт, з вами MeGa PaK, і сьогодні ми будемо роздивлятися нову версію Minecraft, а точніше снапшот. Ну і так, приступимо, подивимося, що тут нового додали. Я вже створив новий світ. Не звертайте увагу, що в мене збоку надпись «Копірувати», це в мене просто зависло. Чекаємо. У цьому снапшоті дуже багато багів. Через це і так висне. І дуже довго прогружається. <clears throat> Майже прогрузилося все. Ну і все. Йдемо роздивлятися інвентар. Ну, бачите, я вже тут крила надів. <clears throat> Появилися крила. Ось. Я чув, що якщо стрибати з гори, то вони тебе уповільнюють. Ну, зараз ми це перепробуємо. Так, це правда. Ми навіть літаємо. Ну і так, йдемо дивитися на блоки. <clears throat> Я бачу тут якийсь новий блок. Отакий. Пурпур блок. Якийсь пурпурний блок. Візьмемо, подивимося. Ставимо. Ну, непогано виглядає. Появився ще якийсь Endstone Blocks. Він, по-моєму, крафтиться з ендер кирпича. Угу. Я бачу, появилася голова дракона. І ще якісь два блока, і свічка якась. Я чув, якщо поставити біля голови дракона свічку, він буде її їсти. Ну, зараз перепробуємо. Це, напевно, неправда. А ці блоки, вони не ставляться на землю. Вони взагалі ніде не ставляться. Я пробував їх ставити, вони ніде не ставляться. Ідемо дивитися на редстоун, чи може щось нове додали. Нічого, отут крила. Транспорт. В іншому теж нічого не додали. Матеріали. Тут додали пурпурний якийсь інгредієнт в зіллях. В зіллях я бачив, що додали багато нових зіль. Угу. Це правда.
Бойове. Додали нові стріли з ефектами. Оце класно. Капець класно. Ідемо попробуємо вистрілити стрілу. Упс. Ну, треба у виживанні стріляти. Добавили щит, я бачу. А щит, я дивився, він дуже красиво виглядає, коли з ним ходити. Ну тако, можна взяти в одну руку меч, а в другу щит. Зараз покажу. І меч алмазний, припустимо. Все. Ми можемо захищатися і битися одночасно. Так, приступимо до інструментів. Ну, нічого такого теж не додали. Їжі теж нічого такого не додали. А, додали ще суп. <clears throat> І я чув, що тут появилася нова система бою. Ну, зараз попробуємо. Візьмемо меч і якогось моба. Ну, нехай буде Блейз. З Блейза тепер випадають якісь сердечка чи що, чи я не знав. Ну, пишіть в коментарях. Я не дуже граю в Minecraft, просто вирішив зробити обзор. Це, напевно, треба робити у виживанні. Зараз візьму броню і поставлю Блейза. Так, ставимо Блейза тепер. Так, щоб замахнутися треба, щоб зняти багато ХП, треба замахнутися спочатку. І потім уже бити. Ну, отакий новий снапшот. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був MeGa PaK і всім пока!